Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Так несподівано, так лише про веселкове дитинство моє. В саду солов'їні рулади і над дощі батьків. Варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні тата, права долоня у мами. Чутті найперших невдач, тато казав, ще й і по тому до вас поверталися рідні батьки. Щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці.
Два України, також давання обітниці українця. Містян закликали, аби вони разом з собою приносили свічки і, власне, подарунки для бійців АТО.
Ваші оплески, Наталія Гаврилюк. Дякуємо. Хочу до вас звернутися. Підтримайте мене. Героям слава! Слава нашим! Дякуємо Наталії Гаврилюк за її надзвичайно чуттєвий голос. Майбутнє. Україна – це мільйони. Це мільйони, це мільйони радісних очей дітей, лагідних та ніжних дитячих голосів.